Утім, невідомо, які подальші дії будуть у поновленого генпрокурора.
Не призупиняє рішення суду першої інстанції, тому 100% впевнений у своїй правоті пішов сьогодні на роботу. Що з цього вийшло в сюжеті Руслана Кухарчука.
Телеканал НТН зустрічав двох генеральних прокурорів з 8 години ранку. Двогодинне спілкування з працівниками відомства запевнило, вони і самі не знають, хто над ними головний. Мовляв, у п'ятницю був Медведько, а хто у понеділок – це під питанням. Працівникам будинку на Різницькій, які вранці квапилися на державну службу, ми ставили одне просте запитання – хто ваш генеральний прокурор? Більшість відмовчувалася, а решта не могла дібрати однозначної відповіді.
Затрудняюсь відповісти.
Представляли генерального прокурора? А? Можем узнать, кто у вас генпрокурор? Вам представляли генерального прокурора и кого, если можно?
В смысле кого?
Генерального прокурора представляли?
Представляли, конечно. Медведько Александр Иванович.
А если Александр Михайлович?
Нет. Был в пятницу. Был генеральный прокурор Медведько. А сейчас я узнаю, приду.
Охоронці ж відмовилися повідомити, чи є на місці Піскун або Медведько. Близько 10-ї під завісу нашого очікування нагодився Святослав Піскун, якого суд минулої п'ятниці поновив на посаді генпрокурора. Намагається потрапити до приміщення.
Пойдем посмотрим. Ради интереса.
Без вопросов.
Какое сегодня число?
21.
Подожди, секундочку, секундочку.
Нас просто пан
Меня зовут. Давай.
Он нас, подождите, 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 нас пригласили.
Ну, нельзя.
Ну как нельзя?
Пригласили.
Ну как нельзя?
Заходьте, да не закрывайте.
Секундочку.
Журналистов надо пускать хоть по Якого генерального? А я такий самий генеральний. Команда, чуєш, не пускать. А закон? Хлопці, ви що? Я сьогодні не збирався їхати. Але коли я дізнався, що є команда генерального прокурора перешкоджати мені виконанню суду, я піднявся і поїхав на роботу.
Усе, що відбувається, Піскун називає правовою вакханалією. Мовляв, ніхто не реагує на рішення суду на користь Святослава Михайловича. На його думку, президент, з огляду на п'ятничну судову ухвалу, має терміново звільнити Медведька, щоб у Генпрокуратурі не було двох очільників.
Одні люди 49 мільйонів кожен день виконують закони, а ті, хто добралися до владного корита і хрюкають з цього корита, не хочуть навіть чути про закон.
Чому так повинно відбуватися? Невже оце на Майдані люди стояли для того, щоб оці хрюкалки топтали своїми рожами закон?
Утім, недопущений до свого робочого місця один із генпрокурорів обіцяє турнікетів не ламати, просто ходитиме на роботу щодня о 9-й і складатиме щоразу акт про свій прихід. Руслан Кухарчук, Віктор Карпенко, НТН.